Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, то в бомбосховищах радіють, від тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Війна і свято нині на моїй землі. Все впереміж, все так незвично. Звучать сирени в пагущах весни, а у школі дзвоник грає так велично.
Така знайома і рідна мелодія дзвінка. Для всіх по-різному звучить вона. Для когось вона весела і безтурботна, для інших трепетна, ніжна і благородна, а для нас, випускників, щемлива і неповторна.
Тіло, шелестіло, шифрувалось.
У тіні досі заховалось.
І усміхалось, мило і привітно.
Всі моменти враз перемішало.
І так щиро плакали поети.
Бо дитинство вже їх полишало.
Разом з ним зникали і куплети.
Воно бігло дуже-дуже швидко, щоб не вляпатись в калюжі смутку.
І в руках тримало дивну квітку.
Щоб зв'язати всі спогади хутко.
А дитинство все таке м'якеньке.
Ніби бід людських і не зазнав.
А весною з вітерцем легеньким.
Безтурботно з нами би пограло.
Але вже, на жаль, часу немає.
Бережно по своїй стежинці.
Непомітно воно геть тікає.
Ховається десь у криниці.
Воно встане рано на світанку.
Бо йому так хочеться летіти.
Ех, дитинство, хто тебе впіймає?
Так, дитинство піймати не в наших силах, зате можемо подякувати всім тим, хто зробив його світлим, яскравим, насиченим та щасливим, тим, хто відкрив незвіданий світ знань, тим, хто одинадцять років сіяв у нашій душі зерна добра та любові, нашим вчителям.
На престолі душі чистий аркуш життя, Бог торкнувся твого плеча вчителю. Зустрічаєш дітей і ведеш майбуття, маєш місію від Сотворителя, бо створив він людей, а навчаєш їх ти, в турботах плекаєш щоденно, все з любові і знань, для щастя, віри й мети, доглядаєш так ревно й натхненно.
Дорогий Іване Михайловичу, ви справді від Сотворителя, ви бережете храм науки та добра.
Ми щиро цінуємо вас за високі моральні якості, за мудрість та виваженість, чесність та добропорядність. Хочемо подякувати вам за те, що підказували нам та на що закривали очі.
Дорога Віра Володимирівна, сердечно дякую вам за доброту і розуміння, за постійний оптимізм і міцний характер, за гідний приклад хорошої людини і підтримку. Спасибі вам за шкільне життя.
Бажаю мирного неба, добра, яскравого сонячного тепла, любові від рідних, поваги від учнів. Зичимо невсипущої енергії. Хай кожний новий день приведе нас до перемоги. Ми патріоти, бо ви нас виховали такими. Сил духовних і фізичних, терпіння і наснаги, оптимізму і багато-багато нових учнів. А ми залишаємо частинку свого серця. Дякуємо за все.
І цвітуть чудоквіти в тій дивній красі, обдаровані Господом діти, і у кожної дитини є сонце в душі, гріх великий його погасити. Бо пройде кілька літ, все зміцніє, зросте, і все людство здивує плодами, а Всевишній пантрує небо святе, щоб завжди було над школою і храмом.
Ми розуміємо, що ви для нас були надійними помічниками і навігаторами у нашому бурхливому шкільному житті. Пробачте нас за наші витівки і приколи. Не завжди ми хотіли сидіти тихо у школі. Тож дякуємо вам за турботу і розуміння. Ми залишаємо для вас частинку своєї душі.
На престолі душі літургія життя. Бог доторкнувся плеча твого вчителю. Ти навчаєш дітей і ведеш майбуття, і ця місія від Бога.
Нам сьогодні приємно складати величезні слова подяки тим, хто виховує малечу, формує світогляд. Вам, Богдана Миколаївно.
Ганно Дмитрівно.
За вашу ласку, чуйність і турботу, за те, що підняли нас на крилі, за повсякденну клопітку роботу, дякую вам, перші вчителі.
Ми пам'ятаємо вас і поважаємо щиро, хоч допікали, як були малі. Бажаємо здоров'я вам і миру. Спасибі наші перші вчителі. Ми залишаємо частинку своєї пам'яті.
Відомий французький письменник Антуан де Сен-Екзюпері говорив: «Всі ми родом з дитинства, а ми твердо додамо, всі ми родом з Попелівської школи, де працюють найкращі талановиті, творчі, ерудовані вчителі».
Наші милі наставники, на стежках нашого зростання і змужніння завжди були поруч ви. Вам боліло, коли ми не доучували, не дописували, спізнювались і забували.
Сьогодні ми говоримо всім щире спасибі і просимо вибачення за всі наші витівки, великі та маленькі, болючі та не дуже.
Усі знання отримали важливі, і всі приходять потім на землі. За те, що ви вимогливі були й терпливі. Спасибі вам, дорогі учителі.
За труд важкий і недоспані ночі вклоняємось низенько до землі. За лагідні, усміхнені очі спасибі вам, дорогі учителі.
Сьогодні ми покинемо школу, розлетимось у світ по всій землі та не забудемо вас в житті ніколи. Спасибі, дорогі вчителі.
А ще щирі слова подяки нашим батькам. Усі ці одинадцять років ви забезпечували нам якісне навчання, оплачували екскурсії, готували смачні сніданки, підвозили до школи в нагоду, терпіли наші вибрики і раділи нашим досягненням. А ще ви нас безмежно любили.
Дякуємо вам, матусі, за перший скарб, пісні над колискою, за пісні, які ви пронесли через усі ці роки і тепер співаєте чистим, красивим і таким молодим голосом. Пісні ваші були нам першим причастям.
Дякуємо, татусі, за другий скарб, рідне слово, рідну українську мову, яка вперше забриніла з ваших українських вуст і вже ніколи не замовкне в наших серцях. Дякуємо за любов до України, яку ви проявили захистом нашої неньки. Ваші святі слова стали нашим заповітом.
Дякуємо вам, рідні батьки, за третій скарб, молитву до Бога у світлих серпанках дитинства. Бачимо ваші руки, які благословляють нас. Чуємо молитви, повторюємо за вами, а вони білими ангелами взлітають до неба і наділяють вас ніжністю та добротою.
Дзвенить останній наш дзвінок. Квітучою весною, опалений жорстокою війною, зберемось на останній свій урок.
Останній раз дзвенить для нас дзвінок, в життя доросле двері відчиняє, а за спиною школу залишає. Найяскравіший пам'яті куток, де ми засвоїли свій життєвий урок.
Ми українці, ніхто й ніколи
не посміє забрати рідну мову.
Не забере юність і дитинство.
Розсипане світом червоне намисто.
Ми українці, ніхто й ніколи
не посміє забрати у нас рідну школу.
Не забере українську родину.
Розквітає у серцях людей надія.
Щоб співала мама мирну колискову.
Щоб ходили діти щодня в школу.
Ми мужніємо, ми прагнемо сонця.
Ми діти небес та золотого колосся.
Ми України найкращі діти.
Шануємо рідних, пишаємось родом.
Горді землею і родоводом.
Ми пишаємось тими, хто пішов нас захищати.
Бо ми українці, нас не зламати.
І як все починалось, ніби вчора було, наш перший клас, ні, я не забула. І дуже вдячні всім кожному вчителю за те, що нас навчили, за те, що виховали, скільки ми пережили у рідних стінах разом, перше кохання, злети, падіння, образи і перша двійка з математики, клас вроді другий. І як сказати батькам, весь день ти був похмурий фінал, вже більш не буде ніколи такого, бо ми сьогодні востаннє у стінах рідної школи, а так не хочеться. А вже потрібно іти, і цих шкільних років більш не повернути. Ну от життя доросле вже відчиняє нам двері, з цього шкільного фільму так багато серій. Час прощатись, від'їжджаєм у життя трамваєм, залишилось сказати: школо, прощавай. Школо, прощавай, не забудем ми ніколи. Школо, прощавай, і вже не буде тих приколів. Школо, прощавай та прощавайте, вчителі, ми вже не ваші школярі. Ви пробачте нас, пробачте нас за все, за зірвані уроки та списані есе. Невже це все? Закінчилась халява. Не втечем з уроку ми, закінчена вистава. Мій клас, скажу, що був найкращий, інколи неадекватний, можливо, неслухняний. Сиділи ми на уроках, сміялись, жартували, та плани на майбутнє життя складали. І от одинадцять років взяли й пролетіли, більш не розіб'ємо в класі жоден ми вазон, на дискотеці не крутитимемо наш музон. Окремо скажемо спасибі вам, батьки, за те, що нас вчили не зважать на помилки. Дякуючи вам, ми підкоряли ці вершини. Тепер дивіться, які стоїмо красиві. Одинадцятий. Без вас буде дуже нудно. Чуєте, народ, я не жартую. Роз'їдемось у різні міста та держави, побачимось тільки через телефонні екрани. Боюсь признатись в тому, що я зараз скажу. Надіюсь, цією піснею я вам доведу. Сьогодні точно тут востаннє я стою, та знайте, кожного люблю. Хотіла цей момент дотягнути все дальше і дальше, але признаюсь вам без жодної фальші. Школа мій дім, вчителі моя сім'я. Вибачте, що інколи була неслухняна я. Роки спливають, одинадцять років за плечима. Сьогодні випуск, в мами сльози під очима. Останній вальс, всі розійдуться кудись. Надіюсь, все ж побачимось колись.
На жаль, не передати вам словами свій біль, свої ці почуття, та вдячна Богові, що саме у цій школі одинадцять я з вами провела своє шкільне життя.